Обличчя багатьох населених пунктів формує саме їх культурна спадщина. Але чи працює ця спадщина на розвиток? Адже інколи вона лише зайвий баласт. Наша команда поставила завдання спроєктувати, як можуть змінитися обличчя міст, якщо ми актуалізуємо спадщину. Щоб покращити її впливи, ми застосовуємо технології та інструменти сталого розвитку. Застосовувати їх можемо будь-коли. Головне для нас – це почати. І тоді навіть в такій громаді ми знайдемо точки, що стануть точками зростання та покращення життя. До нашого проекту увійшли 4 міста, з якими ми працювали 4 місяці. Для цих місць ми проєктуємо посилення впливів спадщини на розвиток території в нашому дослідницькому проєкті. Чудове містечко Микулинці на річці Серет має тисячолітню літописну історію. Його серце – замковий пагорб, місце, з якого колись починалися Микулинці, і яке видно з будь-якої точки. Тут збереглися Свято-Троїцький бароковий костел та старовинний цвинтар, замок 16 століття, неймовірний палац 18-19 століть, а неповторні природні ландшафти творять власний мікроклімат. Перша пропозиція стосується взаємодії з містом на замковому пагорбі. Для цього ми застосовуємо такі інструменти, як організована точка огляду з доданою реальністю, що дозволяє побачити місто таким, яким воно було раніше. А також рух системою доріжок, що дозволяє оперезати по кромці весь історичний пагорб. І пагорб перетворюється на точку взаємодії з історією місця. Замковий пагорб демонструє досить рідкісний тип парків – терасний, що крутими схилами спускається до річки. Відновлення терасного парку створить туристичну привабливість та підвищить естетичну та екологічну цінність місця. Біля костелу ми пропонуємо влаштувати видову точку, що підкреслить ландшафтні переваги. Для цього ми використовуємо видову точку та цілеспрямований екскурсійний рух. І тоді з боку старого цвинтаря відкриється фантастичний вид на навколишні пейзажі, посилений оглядовим майданчиком. Наступна пропозиція стосується палацово-паркової перспективи, яка на сьогодні має ось такий вигляд. Ми пропонуємо відтворення одного з видів історичних парків – італійського. Саме італійський парк здатен підкреслити та покращити територію між палацем та костелом. Коли ми дивимося на фасад костелу, то що ми бачимо? Складно ідентифікувати архітектурні елементи, якщо ти не фахівець. Ми пропонуємо використати точки екскурсійного огляду з прийомом зорового порівняння, щоб костел заговорив з нами. І ми бачили не лише фасад, а й лантерну, євангеліста Марка, волюту, декоративні колони та барокові сандрики.
Сьогодні Олика – невеличке містечко на Волині, розквіт якого залишився в далекому минулому. Компактний історичний центр, атрактивні пам'ятки дають шанси перетворитися Олиці на туристичне містечко. Ми пропонуємо дієву стратегію розвитку, що крок за кроком буде посилювати привабливість та залучати населення до надання послуг. Починаємо з формування системи взаємодії з замком. Це дозволяє оглядати головну родзинку Олики ззовні, а не лише зсередині. Для цього нам потрібні цілеспрямований рух, точка екскурсійного огляду та прийом зорового порівняння. Застосування цих інструментів дозволить розгорнути експозиційну систему Outside, що занурить відвідувачів в інтерактивну подорож навколо замку, зверне увагу на відмінні фортифікаційні елементи та збільшить час перебування на об'єкті. В наступній пропозиції посилюємо туристичний маршрут Оликою. Компактний історичний центр та насиченість території різновидовими об'єктами спадщини створює передумови для розвитку мережі маршрутів, здатних поєднати між собою історико-культурні пам'ятки містечка від Луцької брами до старовинного кладовища на південній околиці. В стратегіях розвитку маршрути повинні мати декілька варіантів проходження. І з огляду на це пуста міська площа Олики набуває зовсім іншого значення – багатофункціонального вузла, що направляє рух. В наступному покращенні ми пропонуємо звернути увагу на відновлення навколозамкового парку, що посилить привабливість об'єкту та збагатить громадські простори Олики. Головний туристичний ресурс містечка – це його річкові ландшафти. Ми пропонуємо актуалізувати та надати їм нових туристичних функцій. Це не лише суттєво вплине на привабливість Олики, а й створить пропозиції залучення населення до надання послуг. Задля збільшення часу перебування на території Олики, стимуляції творчого потенціалу людини пропонуємо перетворити знецінений замковий рів на асоціативну фотозону. Місто Бердичів розкинулося на березі річки Гнилоп'ять, що колись вплинула на формування його культурного ландшафту. Ландшафту, суттєво поруйнованого сірою рядовою забудовою. Тож чи можливо перезаснувати сіре та буденне місто, вдихнувши в нього нове життя? Перша пропозиція стосується актуалізації річкового ландшафту, як залучення річки до активного життя громади та надання їй нових функцій. Це не лише збагачує громадські простори та покращує привабливість міста, але й підкреслює обличчя Бердичева.
Наступна пропозиція стосується створення річкового пішохідного маршруту, які завжди стають родзинкою місця. Для цього нам потрібні точки виходу на воду та траса пішохідна, які з'єднають між собою індустріальну зону з Замковою горою. Серед сірої та буденної забудови Бердичева ми знаходимо архітектурні пам'ятки, що свідчать про минулу моду на декорування фасадів будинків лицювальною цеглою. Актуалізація подібних особливостей – це підкреслення архітектурного коду міста. Архітектурний код використовується задля зміни обличчя місця чи підкреслення його характерних рис, посилення його привабливості. Щоб створити точку взаємодії з визначною пам'яткою Бердичева, нам знадобляться рекреаційна зона та стенд. Їх поєднання перетворить занедбану пустку на експозиційну зону. Легендарні одеські чи львівські дворики вже давно стали об'єктами екскурсійного показу. Бердичів теж має подібну спадщину. Перетворення Бердичівського дворику на ансамблевий музей, де головним об'єктом показу стане сам об'єкт спадщини, здатне не лише поглибити музейний ландшафт Бердичева, а й створити унікальну пропозицію просто на вулиці міста. Що може стати точкою зростання для проєктів розвитку Ржищівської громади? Як ми можемо пом'якшити імідж дачного поселення, збагатити розмаїття публічних просторів та зробити громаду більш помітною на туристичних мапах? Перша пропозиція стосується Дудківського кладовища. Тут збережені поховання від невідомих козаків до художника Валентина Задорожного, що робить кладовище історичним об'єктом. Застосування інструментів актуалізації спадщини здатне перетворити кладовище на місце пам'яті в громаді. Наступна пропозиція стосується розвитку веломаршрутів в напрямку Іван-Гори, де колись було давньоруське поселення, потім середньовічний замок. Ми використовуємо велодоріжки та рекреаційні зони. Куди ми спрямовуємо велодоріжки, туди й поїдуть велосипедисти, а Іван-Гора перетворюється на відпочинковий майданчик. Невиразна, сіра та непримітна центральна площа Ржищева здатна відігравати більш активну роль в просторі і стати ось таким об'ємним багатофункціональним вузлом, який буде створювати та спрямовувати розмаїття руху по території громади. Ржищів тісно пов'язаний з ім'ям художника Валентина Задорожного. Ми пропонуємо розгорнути стаціонарну зону мистецьких резиденцій на його честь. Для цього ми використовуємо систему змінних стендів та покращення ландшафту. Ось так пустка здатна перетворитися на тематичний громадський простір «Всесвіт Задорожного».
Місце головної архітектурної домінанти Ржищева костелу Святої Трійці, зруйнованого у 80-ті роки минулого століття, намагалися ідентифікувати в просторі. Ми пропонуємо надати площі більше сенсу, об'єму та перетворити на справжній тематичний громадський простір зі змінними експозиціями просто неба.